Горіла квартира із вікнами у внутрішній двір на другому поверсі будинку номер чотири на вулиці Сагайдачного. Вона була порожньою, тож із людей ніхто не постраждав. Пожежу помітили близько одинадцятої тридцять люди, які працюють неподалік. Вони і викликали пожежників.
Я почула в приміщенні банку, тут рядом є банк, запах диму. Вийшла на вулицю, побачила у фортоці йде дим. Я підійшла, постукала в двері, нікого не було. Визвали пожежну машину, всі служби і все.
Вогнеборці приїхали оперативно, оскільки двері у квартиру були зачинені, пожежники із допомогою висувної драбини піднялися до вікна, яке довелося розбити, щоб потрапити всередину та нейтралізувати вогонь. Менш як за півгодини пожежу погасили. Густий дим заповнив чи не увесь будинок, зате полум'я від місця займання далеко поширитися не встигло.
На площині три метри квадратних пошкоджено речі домашнього вжитку та побутову техніку. Через задимлення було проведено евакуацію з верхніх поверхів мешканців з метою запобігання отруєння чадним газом.
Найімовірніше причиною пожежі стала неуважність господарів.
Було вімкнені електроприбори, ну, утюг і пилосос. Але остаточну причину встановлюється, це вже буде експертиза.
Рятувальники вкотре нагадують людям протипожежні правила.
Не залишайте електроприбори включеними, не залишайте дітей самих. Слідкуйте, правила пожежної безпеки дотримуйтеся.